Україна вперше у своїй історії провела офіційний матч, в якому було два пенальті на її користь. Так, був матч, в якому було три 11-метрових, це відбір на Мундіаль 13 років тому, там громили Андору. Тоді, до речі, усі реалізували, а зараз тільки один з двох. Ще більше цікавих фактів у телеграм-каналах журналістів UA-Футбол, УПЛ Жива, Ігоря Семйона та на моєму Гегенпресингу. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
1-0 вимучили, а я ж казав, що щось може піти не так, не пригадуєте? От у цілому один із можливих сценаріїв ми і побачили. Якщо ти не забиваєш один раз, потім другий, потім ще моменти ти не реалізуєш, пенальті зокрема, то ти починаєш нервувати. А коли ти починаєш нервувати, то навіть збірні карлики ти обіграти іноді не можеш. Ну, про все давайте традиційно, по порядку, по думках, якими хотілося б поділитися. А почну, мабуть, з головного тренера. Ми побачили не просто ротацію на матч проти Мальти. Ми побачили в першу чергу реакцію на поєдинок проти Північної Македонії. Конопля, а не Тимчик, тому що Юхим на це реально заслужив. Матвієнко зліва, а не в центрі, щоб спробувати щось інше, щоб не ризикувати через поточну форму Миколи в центрі вже. Маліновський теж, тому що він класно вийшов у попередньому матчі. Ваната не Довбик, ну це взагалі топ-реакція, я вважаю, це дуже справедливо. Так, всі гравці, які вийшли у старті з тих, що я перерахував у підсумку, або вони не запам'яталися, або запам'яталися зі знаком мінус. Ванат добре відкривався, на цьому все, Маліновський поплив, але сам факт, як Ребров працює з кадрами, що він ухвалює рішення, підґрунтя для яких можна побачити неозброєним оком самим. Ну, це дуже круто. Ну і ще, знову ж таки, заміни від Реброва, чи не так? Рішення випустити Буяльського себе повністю виправдало, але про це ми трішки пізніше поговоримо. Окремо, мабуть, знову доведеться зупинитися на Матвієнкові, знову купа помилок, і справедливо він поле залишив вже у перерві. Добре, що після його гріхів Мальта не користувалася вільним простором, ну, рівень банально у цієї команди не той. І тут я якраз згадав, між іншим, що Матвієнко підписав новий контракт із Шахтарем у березні, довгостроковий, на 5 років, і повинна бути, ну, звичайно, здорова критика після таких матчів. Поки це все бачиться так, що або якісь є особисті проблеми у Матвієнка, або, ну, існує якась відсутність амбіцій, і це вже закріплений чекпоінт на кар'єру, я не знаю. Ну, дуже не хотілося, щоб друге, ну і перше, звичайно, теж. Ми хочемо бачити Матвієнка на звичному рівні. Взагалі, по поєдинку добре, що є результат, що його здобули. Гра – це велика окрема тема. У цьому конкретному матчі Мальта щільно накривала, не вистачало легкості, всі були дуже часто закриті і накопичувалося із кожним нереалізованим моментом як я вже казав, нервовість. І варіантів було ще два, окрім 0-0. Або все буде дуже погано і збірна карлик заб'є дурня, або виграємо ледве-ледве 1-0. Ну, отримали якраз останній варіант. Ті, хто слухали минулий подкаст, вони пам'ятають, я казав, що не треба нікого відправляти у молодіжку вже, бо зараз збірна у такому стані, що щось може піти не так у будь-яку хвилину, кого тоді будемо випускати. І поступово, наближаючись до закінчення цього матчу, ну, все більше і більше щось йшло не так. На початку другого тайму знову притиснули, знову Ребров щось сказав у перерві хороше, заробили пенальті, перший чистий, там рука була, її захисник Мальти міг кудись діти, він цього зробити не захотів. Ну і, значить що, поперечина, ага, мало ж нам бід. Я якраз в той момент і сказав, якщо виграємо 1-0 сьогодні, це буде топ. Ну, домучимо, вип'ємо весь валідол у хаті і нормально. <laughs> Михайло Черниш, колега з редакції, закликав не нервувати нас, мовляв, зараз ми ще одного воротаря їм зламаємо і буде нормально. Ну, не довелося ламати воротаря, просто Ребров вгадав із заміною Віталій Буяльський. Виходить, що коли у гравця є футбольний інтелект, то це все балачки, мовляв, не можемо поставити, бо у нас немає гравця такого профайлу, точніше, не гравця, а позиції. Блін, ми ж тоді Шевченкові майже повірили декілька років тому, між іншим. Усі підігравання Віталій забрав собі, от хто б там, коли Довбик скидав головою, до речі, теж можна сказати, що заміна Артема, його вихід він зіграв, ну хто б там проаналізував ситуацію, і за долю секунди віддав би пас на Ярмоленка. Я думаю, що мало хто б це зробив, це точно. А з приводу самого пенальті, мені здалося, до речі, що Ярмоленко половину домалював. Дотик був, так, привід виник, але знайшлося, ну, багато арбітрів, хто за таке б не поставив, ще б і жовто показав. Ну, капітан вже відійшов у сторону, і ми дякуємо Віктору Циганкову за реалізацію. Підсумовуючи так, це халепа, звичайно, так мучитися із Мальтою. Зрозуміло, що далі буде тільки важче у цьому зборі, у цьому відборі, точніше. Будемо ми і з Італією грати та Англією, я думаю, будемо діяти другим номером. Це тут очевидно. Сподіваємося, що лідери будуть здорові, Зінченко, Мудрик, і що напрацювання Реброва, вони будуть ще більше і більше впливати на гру. До речі, так, Михайло Мудрик був травмований, він сьогодні не вийшов, і якщо відновиться, то вже тоді поїде у молодіжку.
Поєдинок, який, напевно, багато хто очікував, що буде легким, багато хто очікував, що наша збірна заб'є більше голів навіть, ніж в матчі з Македонією. Але ми побачили, що наша збірна зараз не готова розривати противника, це по-перше. По-друге, можливо, Ребров був правий, коли сказав після матчу, що так, всі команди вміють захищатися, не було швидкого голу і тому подібне, але ну, давайте просто подивимося, як наша збірна грала навіть після голу. Все одно не було багато моментів для того, щоб забити. Тому, напевно, все ж таки проблема не в тому, що ми не забили там той швидкий гол, а в тому, що команда зараз має деякі проблеми з центром поля для того, щоб розганяти атаки. Навіть мальтійці нам створювали, ну, скажімо чесно, 100% моменти. Я не розумію, як там не забивали гравці, але нам просто пощастило. Ну, в одному моменті так точно, тому що, ну, це 100% момент, коли слід потрібно було забивати. І те, що нам не забили, це просто ось таке щастя. Тому що якщо б мальтійці закрилися повністю, то, напевно, ми би не забили. Що стосується взагалі першого тайму. В першому таймі ми створили багато моментів, коли можна було забити. І момент Циганкова був непоганий, і момент Ваната, коли не зрозуміло, як він не забив. Ну, зрозуміло, як він не забив, і слід все ж таки говорити, що він, ну, можна сказати, ще не адаптувався до збірної. Ми пам'ятаємо, як Яремчук, коли дебютував за збірну і намагався забити в кожному матчі, в нього нічого не виходило. Як тільки трішечки попустив себе, відразу забив. Просто ти повинен грати на команду, гол прийде. Це нормальна ситуація, просто почекай, і все буде добре. По Ванату в мене є деякі питання, тому що ну, все ж таки його це бажання, те, що він хоче забити, воно зіграло таку не дуже гарну роль з ним, можна так сказати, тому що, ну, він травмував кіпера і, скоріш за все, досить серйозно, не подивився, де він взагалі, просто стрибав. Зі сторони може здаватися, що це там не той момент, коли арбітр там підійде, скаже, що це навмисно і червона картка, і все, ну, до побачення. Але все одно, мені здається, в цьому випадку слід дивитися на поле, слід дивитися на кіпера для того, щоб не завдавати таких травм. Тому що ми пам'ятаємо, дуже багато є кіперів, які травмувалися в схожих епізодах, і після цього їм було досить важко. В другому таймі, особливо на початку, наші вийшли прям мотивовані. Все ж таки, що після матчу з Македонією, що після матчу, що у другому таймі матчу з Мальтою, ми вийшли, ну, досить мотивовані, і, ну, це, здається, все ж таки робота Сергія Реброва. І це добре, це реально добре, тому що для збірної найголовніше – це мотивація. Команда покаже максимальний свій рівень, наскільки вона це може зробити. Ми створили декілька моментів, непоганих моментів, не забили, потім пенальті, Ярмоленко не забиває, не можу сказати, що це там якась його провина, але в цьому поєдинку все ж таки він перетягував на себе, що на нього взагалі-то не схоже. Зазвичай намагається грати на команду, намагається якось відпасувати, відіграти, а вже коли там потрапляє в ситуацію 1 в 1, 1 в 2, і там якщо метрів там 20-15 до воріт, то він може пробити. В цьому поєдинку він все ж таки перетягував м'яч на себе, і мені здається, це була проблема. Те, що не забив пенальті, таке буває, це нормально. А ось те, що перетягував, все ж таки до цього є питання невеличкі. Далі ще один пенальті, який заробив саме Ярмоленко, але пробивав вже Циганков. Тут можу сказати, що пенальті не 100%, це точно. Якщо перший пенальті 100%, то тут пенальті не 100% через те, що Ярмоленко явно залишав ногу на газоні після того, як прибрав гравця, і вже Борг, який просто порушував правила там, де це не потрібно було робити. Йому слід було просто чітко зіграти ногами і не намагатися їх вставити. Якщо б він цього не робив, скоріш за все, нічого не було. Або якщо був там інший рефері, то цілком можливо, що він би поставив там не пенальті, а просто удар від воріт, або дав би жовту картку Ярмоленку. Це теж можливо. Тому що все ж таки, як на мене, це не той момент, коли можна відразу сказати, так, все, тут був пенальті. Циганков розвів по кутам, все досить класно, до нього взагалі практично немає ніяких питань, тому що Циганков вже другий матч проводить на найвищому рівні, як мені здається, і я ще раз підкреслюю те, що прямо зараз Циганков виглядає набагато краще, ніж Мудрик. Хоча Мудрик в цьому поєдинку не зіграв, але все одно Циганков намагається грати на команду, Циганков намагається допомогти команді, пробиває тільки в тих моментах, коли він бачить, що він реально може завдати загрозу, досить таку велику. І мені здається, що адаптація для чемпіонату Іспанії вже в нього так пройшла, і він зараз за збірну показує таку дуже сильну версію себе. Це круто, і бажаю йому розвиватися і надалі. Все ж таки, я б ще відмітив те, що і казав після матчу з Македонією, що у нас є проблема з центром поля. А все ж таки, ось навіть в цьому поєдинку грали Маліновський, Степаненко і Судаков, але Степаненко в деяких моментах вже не встигає, і це матч з Мальтою. Судаков в деяких моментах не розуміє, як правильно це зробити, там, віддати передачу правильно, або куди правильно перевести м'яч для того, щоб або загострити, або для того, щоб зробити так, щоб гравці Мальти бігали більше. Ну, тобто, ще є таке непорозуміння, хоча вони грають за одну команду, а все ж таки нерви, скоріш за все, і це грає негативну таку роль. Навіть Маліновський зараз в центрі поля не дуже допоміг нашій збірній тримати м'яч більш цілісно і все ж таки розвивати атаки без якихось там втрат, які просто не повинні були бути. А так, взагалі, 3 очки є, це найголовніше. Я розумію, що це був такий песимістичний розбір матчу, але я розумію так, що якщо ми хочемо потрапити на Євро, то, напевно, потрібно більш впевнено грати з такими командами, хоча б як Мальта. Я не кажу вже про Македонію, тому що все ж таки Там є висококласні гравці, а тут немає таких гравців. І коли немає таких гравців, то потрібно все ж таки більш впевнено. Можна і 1-0 вигравати, але більш впевнено. Так, щоб в тебе було більше 100% моментів, так, щоб не було втрат м'ячів, так, щоб противник не створював моменти на твої ворота. І тоді, напевно, і питань буде, мало. Ми всі пам'ятаємо, як збірна Іспанії вигравала чемпіонат світу, виграючи просто по 1-0. Але в кожному матчі вона була сильніша, і це було видно. Ось так, якщо буде навіть з такими командами, і Україна буде так грати, це буде класно. А усе інше – це вже таке.
Ще декілька слів про фінал Ліги Націй. У мене питання, навіщо потрібні ці матчі взагалі? От гравці, ну просто ніякі. Браку, купа. Це не гра, це взаємна нейтралізація, вони мертві. Кінець сезону. Кожен з них відпахав по 40-45 матчів у середньому за сезон, може більше. І небезпечні моменти, як такі, почалися тільки тоді, коли вже вмерли остаточно. Там були відрізки просто по 10-15 хвилин, коли буцали чисто як у дворі. Коротше, з фіналу я згорів тотально і впевнений, що через пару сезонів для пристойності вони, може, там почекають ще 2-3 роки і створять УЄФА ще один турнір. Нам мало ж ліг, так, конференцій, націй, треба ще. Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. А звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там слухайте. Якщо користуєтесь такою платформою, там, де можна щось протиснути догори, то обов'язково це робіть і залишайте ваші відгуки. А я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами, посилання є в закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Ну і в рамках невеликого оголошення я планую ще один подкаст до початку нового сезону на сайті UA-Футбол. Сподіваюся, що вийде. Планується не по матчу, а про щось інше, про що сюрприз. А так, всіх вітаю із завершенням футбольного сезону. Не потрапляйте в положення поза грою та бережіть себе.
До нових зустрічей!